Многогранники – це ось такі фігурки. Ось, наприклад, що це? Всім відомо. Піраміда. В неї декілька граней, многогранники. Ось у нас многогранник. Що це за фігурка, як вона називається? Зрізана піраміда, да? Трошечки тут верхушку зрізали, зрізана піраміда. Ось така фігурка, всім відома. Що це? Хто це? Кирпичина оця.
Паралелепіпед.
Прямокутний паралелепіпед. Прямокутний паралелепіпед. Це теж многогранник, в нього багато граней. А оце що?
Циліндр.
Циліндр. Циліндр многогранником не є, бо в нього не грані. В нього нема оцих гострих куточків, він такий обтікаємий. Циліндр то в іншу копілочку, то тіло обертання, його будемо вивчати пізніше. Туди ж і куля, шарик. Це не тіло обертання. Це не многогранник, це тіло обертання, шарик. Викидаємо. Конус, шапочка на день народження на голові, конус, теж тіло обертання викидаємо. Многогранники – це оці штуки з куточками, вершинками, ребрами, там, де багато граней. Прямокутний паралелепіпед, пірамідку вже вам показала, може бути зрізана пірамідка, може бути отака штука, хто воно таке?
Призма.
Призма, правильно, це трикутна призма. Може бути отака призма, от вона під нахилом, як кирпичик, тільки з'їхав кирпичик в сторону. Ось ще один з'їхавший кирпичик. Оце теж призма. Оце теж призма. І многогранники діляться теж на дві категорії. А, ось мій набір. Оце, діти, коли не сидиш в своєму кабінеті, бігала по всьому кабінету, думаю, хто з'їв мої фігурки. А ось вони лежать в мене за спиною, я їх не побачила. Ось ще теж многогранник, бачите? Тут багато граней. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В основі лежить п'ятикутник, многогранник. А оце шарик, да? Тут немає ніяких граней, цільна фігурка, тіло обертання, його окремо. Так ось усі многогранники, оці, оці, оці всі пірамідки, вони діляться теж на правильні і неправильні. Що таке правильний многогранник? Це той, в основі якого лежить рівностороння фігурка. Отут всі сторони однакові в основі, це рівносторонній п'ятикутник, значить призма буде правильною. Отут в основі лежить рівнобедрений трикутник, він не рівносторонній, він не буде правильним. Цей многогранник не буде правильним.
Отут в основі лежить квадратик, начебто все правильно, все хорошо, але сама фігурка кудись з'їхала, сам многогранник кудись з'їхав. Отакий многогранник називається похилим, да? Він похилився. Похилий многогранник не буде правильним. Оце в нас зараз і треба вкласти в голові, що многогранники бувають прямі, бувають похилі, бувають правильні, коли в основі правильна фігурка, і неправильні, коли в основі довільна фігурка. Зараз ми це запишемо і запишемо таким чином. Переключаюсь на дошку. Оп. Пишемо многогранники. Многогранники. В них десь всередині, трошки більше треба цю штуку зробити. В них всередині десь сидять призми. Призми. Десь сидять піраміди. Ну, а десь іще щось сидить, але ми вивчаємо тільки це.
Ой, а нам такий кружочок і малювати, да?
Да-да-да-да.
Добре.
Призми поділяться на прямі і похилі. Призми поділяться на прямі і похилі. І тільки прямі поділяться на правильні, правильні і неправильні. Ну, акуратніше там в зошиті зробіть. Отже, призма може бути прямою, а може бути похилою. Якщо вона похила, то ні про яку правильність уже ми говорити не зможемо. Якщо вона не похила, а пряма, тоді вона може бути правильною або ж неправильною.
Так, зробили, так? Да?
Так.
Намалюємо тепер призму. А, до того, як намалюємо, запишемо, що таке правильні. Під низом напишіть правильна призма, правильна призма, тире. Це пряма призма, це пряма призма, в основі якої лежить правильний многокутник. Отже, ще раз, многогранники. Що таке многогранники? Це фігура просторова, поверхня якої складається із многокутників, да? Не з кружочків, нічого, з многокутників.
Многокутники, ой, многогранники можуть бути похилими і прямо призма. Фу, господі, заговорюю сьогодні. <laughs> Многогранники. Ми розрізняємо призми і піраміди, а призми можуть бути прямими і похилими.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога. Відпускаю.